Слава Ісусу Христу! Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, з дев'ятого вірша. Ісус з'являється своїм учням. Як воскрес Він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав сім демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони на село. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено їм. Нарешті він з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за невірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І сказав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі: у ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде». Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь.